Молоді люди, хлопці та дівчата, а чи зберігаєте ви гроші, вкладаючи у себе? Всім відомо, що багато людей в Радянському Союзі зберігали гроші в ощадкасах, який потім став Ощадбанком. До 90-х років ставка в ощадкасах була стабільною – 3% річних. На початку 90-х років держава почала агітувати людей вкладати гроші під 5, 7, а то й 9%. Люди повірили, вклали гроші, і через економічну кризу 1991 року ці гроші перекрили дефіцит державного бюджету Радянського Союзу, який тоді становив 30% від ВВП. А ще були заклики відкладати гроші дітям на так звані весільні страховки. І що? Теж пропало. Держава вже не змогла повернути, хоча були спроби, наприклад, за борги комунальної сфери чи так звана Юліна тисяча. Зараз у нас теж непростий час. Не знаємо, що буде завтра, чи буде долар, чи євро, чи криптовалюта, чи електронні гроші. І чи можна в Україні гарантовано зберігати гроші? Я відповім так. Але потрібно дуже добре розібратися, бо попередня історія зберігання грошей дуже сильно вплинула на свідомість людей. Вони нікому не вірять, бояться вкладати кошти, не думають про майбутнє, а надіються на пенсію. А в Європі діти зі шкільного віку знають, що треба не всю заробітну плату проїдати, а частину, приблизно 10% відкладати для себе та для рідних. І в них це працює вже століттями, бо це інша система, система недержавного пенсійного забезпечення. Хто хоче більше дізнатися, розібратися в цьому питанні, ставте плюсики, і ми зв'яжемося з вами в закритому телеграм-каналі, де щодня відбуваються прямі ефіри. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Бажаю здоров'я. До зв'язку.